Попри мирне і дружнє співіснування сусідів, чимало американців зверхньо ставляться до канадійців. Приклади от у масовій культурі. Один із найпопулярніших американських ситкомів “Як я зустрів вашу маму”. До речі, володар семи премій Еммі, зокрема як найкращий комедійний серіал. Одна з головних героїнь Робін Щербацький, родом з Канади, дуже цим пишається, і це постійна тема для жартів її друзів. Вони кепкують з акценту Робін, канадських ідіом та надмірної любові до хокею. А ще один головний персонаж Барні полюбляє запитати щось на кшталт: "Канадо, чому ви взагалі країна?" або "Чому ми дозволяємо вам бути країною?" Стереотипні жарти про країну кленового сиропу можна зустріти у мультсеріалах "Сімпсони", "Футурама" і найжорсткіші в "Південному парку". Образ одного з головних персонажів, канадійця Теренса, буквально карикатурний, дивний та незграбний. Є навіть цілий епізод, в якому канадійці зображені як не дуже розумна нація. Сказати, що це цілеспрямоване цькування канадців та прогрів війни через мас-культуру, як це століттями робила Росія щодо України, скоріше ні. Радше сусідське підсміювання, ніж ненависть. Але, кажуть канадійці, осад лишився.